Вітаю, пантерівці! У цьому відео продовжуємо говорити про деякі аспекти орієнтування на місцевості, а саме про використання компасу. Спробуємо пояснити це доступно, лаконічно і простими словами. Для того, щоб не заблукати, або зайти не туди, або навпаки зайти саме туди, куди потрібно, вам знадобиться компас. Річ по своїй конструкції досить проста, тому може бути виконана у різних форм-факторах та розмірах. Але раджу мати щось серйозніше, ніж брелок на ключах або браслет на руку, ну і компасом на телефоні не завжди буде можливість скористатися. Тому беріть хоча б щось типу такого планшетного компасу. Напишіть в коментарях, яким компасом користуєтесь ви. Раніше ми говорили про визначення сторон світу за природними ознаками. Хто не бачив, подивіться наше відео на цю тему, буде десь тут. Одразу скажу, що з компасом це буде значно простіше і ніякі хмаринки на небі цьому не завадять. Єдине, що не використовуйте компас у зоні дії магнітного поля, наприклад, біля ліній електропередач або біля намагнічених металевих предметів. Краще взагалі тримати компас подалі від металу. Перед тим, як пояснити, як користуватися компасом, пара слів про його склад на прикладі цього планшетного компасу. Опорна плита. Тут є лінза, лінійки з різними масштабами, а також фосфорні мітки напрямку, які використовуються для зручнішого визначення азимуту. Поворотний лімб з відмітками в триста шістдесят градусів, циферблат для налаштування магнітного схилення, ось тут можна розкрутити, налаштувати, та орієнтування компасу за мапою. Намагнічена стрілка, яка завжди вказує на магнітну північ. Далі ще скажу про це декілька слів. Колба для магнітної стрілки, куди ми її будемо поміщати. І візир для більш точного орієнтування на об'єкт. Це візир, воно як, фактично як мушка на зброї. І ось теж проріз є. Також в цій моделі є дзеркало, яке спрощує орієнтування через візир, бо ви бачите відображення шкали компасу. От ось так ви берете і через цей візир дивитесь. Найбільш актуальним для нас є застосування компасу для визначення азимуту. Але якщо ви не знаєте, як це зробити, то можете використати компас, по-перше, для того, щоб визначити, де північ.
Куди вказує магнітна стрілка, там і північ. По-друге, рухатись плюс-мінус по одній умовній лінії в одному напрямку. Без будь-яких маніпуляцій з поворотним лімбом визначили для себе необхідний напрям руху, запам'ятали, куди при цьому вказує намагнічена стрілка, і рухайтесь в обраному напрямку. Час від часу перевіряючи, щоб намагнічена стрілка вказувала туди ж, куди й на початку руху. А тепер поговоримо про те, як все ж таки визначити азимут. Але спочатку, що таке азимут? Азимут – це горизонтальний кут між напрямком на північ і напрямком на обраний орієнтир або об'єкт. Визначається він по годинниковій стрілці. Якщо дуже спростити, то це градус, який вказує напрямок, на який ми маємо орієнтуватися під час руху. Ситуація номер один. Азимут невідомий. Нам потрібно визначити азимут напрямку руху чи азимут на об'єкт або орієнтир.
Розташуємо компас горизонтально паралельно землі, подалі від металу. Орієнтуємо таким чином компас, щоб візир або стрілка напрямку руху вказувала на потрібний нам напрямок руху чи об'єкт. В нашому випадку ми хочемо взяти орієнтир на цю вежу, тому що її добре помітно з відносно далекої відстані. Прицілюємося мушкою або через візир. Ось він. Чекаємо, поки заспокоїться намагнічена стрілка. Після того, як вона заспокоїлася, повертаємо поворотний лімб так, щоб стрілка помістилася в колбу. Приблизно так. Є. Тепер дивимося на відмітку, яка знаходиться ось тут. Вона вкаже нам на азимут на цей об'єкт. В нашому випадку це приблизно сто дев'яносто два градуси. Також можна її побачити у дзеркало, теж сто дев'яносто два градуси. От для цього і потрібно дзеркало.
Ситуація номер два. Азимут відомий, нам потрібно рухатися в заданому напрямку.
Розташовуємо компас горизонтально паралельно землі подалі від металу. Повертаємо поворотний лімб, щоб мітки на опорній плиті вказували в потрібному напрямку. В нашому випадку, наприклад, на двадцять п'ять градусів.
двадцять п'ять градусів. Тепер повертаємося усім корпусом, допоки магнітна стрілка не попаде в колбу. Магнітна стрілка знаходиться в колбі, відмітка вказує двадцять п'ять градусів. Значить, наш напрям руху, от на цей лінійний орієнтир, дорога.
Під час руху важливо брати азимут на проміжні орієнтири і рухатись від орієнтира до орієнтира, попутно перевіряючи азимут. Все досить просто. Спробуйте. Ще одна корисна річ – зворотній азимут. Фактично це азимут вашого поточного напрямку руху мінус сто вісімдесят градусів. Навіщо нам ця інформація? Зворотній азимут потрібен у тому випадку, коли нам необхідно повернутися у попередню точку.
Уявімо, що ми рухаємося приблизно сто сімдесят дев'ять градусів в цьому напрямку. В якийсь момент наша задача є повернутися в зворотньому напрямку. Для цього ми повертаємо поворотний лімб на сто вісімдесят градусів. І далі повертаємося, щоб магнітна стрілка потрапила в колбу. Ось вона потрапила в колбу, заспокоїлась. І ми рухаємося в цьому напрямку, і таким чином ми повертаємося туди, звідки ми прийшли.
І завершуючи короткий лікбез по компасу, згадаю ще про поняття географічна або істинна північ та магнітна північ. Цю інформацію можна проігнорувати, якщо ви не плануєте маршрут на десятки кілометрів без джі пі ес. Але про це точно варто хоча б послухати, бо нам ще працювати з дирекційними кутами в наступних відео для планування маршрутів руху. Отже, про що хочу розповісти. Компас завжди вказує на магнітну північ, а всі мапи орієнтовані на географічну або істинну північ. Це не зовсім одне й те саме, тому існують спеціальні поправки, магнітні схилення, які треба враховувати при визначенні азимуту. Вони змінюються в залежності від вашого місця розташування та навіть із року в рік. Це залежить від магнітного поля Землі. На момент зйомки відео для Києва це східне магнітне схилення, яке становить вісім градусів і двадцять одну минуту. Конкретно для нашого випадку це означає, що треба
від географічного або істинного азимуту, який ви визначили по мапі, відняти ці
вісім градусів і двадцять одну минуту, щоб отримати магнітний азимут, по якому ви будете рухатись, використовуючи компас. А якщо ви хочете перенести визначений компасом азимут на мапу, то навпаки треба буде
додати магнітне схилення до магнітного азимуту,
щоб отримати географічний азимут.
Зверніть увагу, що вище сказане стосується саме східного магнітного схилення. У тому разі, якщо ви маєте західне магнітне схилення, віднімання міняємо на додавання і навпаки. Але якщо ви пересуваєтесь на невеликій відстані, або якщо ви розбили велику відстань на декілька відрізків в середньому близько кілометра, і вам не потрібно знайти якесь конкретне дерево в лісі, то в принципі цю поправку можна ігнорувати. Для тих, хто бажає знати більше про магнітне схилення, гугліть або відвідайте тренінги по військовій топографії. Дякую вам за перегляд, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, та поділіться посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.